Звісно ж, відзначають це свято і в Києві, у соборній мечеті Ар-Рахма. Відбуваються урочисті заходи, святковий намаз, проповідь, привітання муфтія України, ярмарок. І там перебуває наша Ганна Цапик, тож надамо слово їй.
Вітаю, Дарино. Ми продовжимо зараз знаходитися на святі Курбан-Байрам. Тут розгорнулися великі святкування. Дуже багато мусульман частуються гостинцями, пригощають усіх охочих, незалежно від віросповідання. Є концерт, де звучить не тільки татарська, але й українська музика. А більш детальніше про те, як святкують дане свято, мені розкаже пані Каміла. Пані Каміла, вітаю вас! Кожного року ми святкуємо в Києві таке велике мусульманське свято. Розкажіть, як воно переважно проходить?
Конечно же, в этот праздник мы стараемся как, бо- как можно больше показать людям свою доброжелательность и гостеприимство. Каждый год э, традиционно у нас это в первую очередь праздничный намаз, потому что мы счастливы в поклонении, и мы э, пытаемся все больше и больше э, напоминать себе, э, что надо верить в Бога и что все в этой жизни нам происходит по воле Бога. А касательно празднования, то мы всех приглашаем желающих на э, обед, на концерт и на раздачу мяса. В этом году мы раздаем мясо нуждающимся, которые, люди, которые у нас с Западной Украины, с Восточной Украины, не, и для беженцев, чтобы как, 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 хоть как-то им помочь.
Скажіть, будь ласка, перша пісня, яка сьогодні прозвучала з сцени, була українською мовою про те, щоб припинилася якомога швидше війна. Було дуже чуттєво. Скажіть, будь ласка, сьогодні в Криму влада заборонила цей день е, вважати вихідним, так як це було зазвичай. Як тим кримчанам, тим мусульманам, які залишилися все-таки на окупованих територіях і не могли сюди приїхати? І чи є якась підтримка від них звідси?
Я некомпетентна отвечать на этот вопрос. Ну, конечно, мы поддерживаем людей. Мы мусульмане, мы не занимаемся политикой, поэтому как собратья и как братьев и сестер мы поддерживаем, а политикой мы не занимаемся.
Добре, дуже вам дякую, Каміла. Я нагадаю, що ми зараз на великому мусульманському святі, яке буде тривати протягом цілого дня, тому всі охочі можуть, звичайно, до нього долучитися. А у мене все. Дарино.